Старший інспектор з особливих доручень відділу професійної підготовки УКЗ МВС, майор міліції Давиденко Іван Анатолійович. Сьогодні, 8 квітня, на алеї Центрального стадіону з метою виконання вимог вказівки міністра було здійснено стройовий огляд, під час якого перевірено готовність особового складу Черкаського гарнізону міліції до носіння літньої форми одягу. Загалом в строєвому огляду прийняло участь більше 500 осіб. Безпосередньо строєвий огляд проходив за участю керівництва УМВС, керівників структурних підрозділів апарату управління та підрозділів Черкаського гарнізону міліції. Були залучені також з Черкаського гарнізону міліції, це строєві підрозділи, рота міліції громадської безпеки особливого призначення, підрозділ міліції «Грифон», батальйон патрульної служби, райвідділи Черкаський, Придніпровський та Сосновський. Згідно вказівки міністра, особовий склад на носіння літньої форми одягу переходить з 10 квітня.
Товариш полковник, Черкаський гарнізон для проведення. Перша шеренга три кроки, друга два, третя крок вперед. Крок крок! Руш!